Здоров'я і козацької вдачі вам, любі мої. Хочу всіх привітати з початком посту. Як казали наші святі люди, у піст головне не їсти один одного. Добра вам, світлої дороги, духовних надбань, любові і зустрічі з Богом, Господніх відкровень і перемоги над собою. І нам усім перемоги. Вітаю вас ще раз, здоров'я! І помнимо, далі буде.